двадцятого квітня у всіх православних храмах Кагарличчини відбулося великоднє богослужіння та освячення пасхальних кошиків. Як це було, дивіться на наших відео, знятих у Кагарлику і Мирівці. Тут скрізь було велелюдно, ну справді, дуже велелюдно. Кагарлик. Цьогорічне освячення кошиків прихожан Православної церкви України відбувалося і як це відбувається останнім часом на центральній площі міста. Але вже змінилась локація, звідки лунала молитва. Напередодні Великодня на підвищенні встановили хрест. Тепер саме біля нього і провів Великодню відправу благочинний Юрій Литвин. Ініціатор встановлення хреста Микола Гриценко. Зовні символ християнства нагадує так званий козацький хрест і має підсвітку. Такий ось подарунок до свята рідному місті та громаді від ось ось цього благодійника. Так от, Кагарлик, двадцяте квітня. До прихожан з великоднім вітанням звертається благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин.
Тому що завдяки Воскресінню Господа нашого Ісуса Христа ми всі з вами маємо унікальний шанс отримати за своє праведне життя, за своє мирне, спокійне, християнське життя, отримати ті, ви знаєте, духовні крила і полетіти на небеса. За землі ми літаємо під час молитви, під час причастя, під час таїнств. Але колись той прийде час, що ми з вами будемо стояти на краю тої прірви в останню мить свого життя. І ті, хто грішать, полетять вниз, на жаль. А ті, хто будуть з Господом, будуть з вірою, з правдою, з любов'ю, тим Господь дасть крила, і вони полетять на небеса, і та душа буде там на небесах. Ви знаєте, я довго роздумую постійно за ті церкви, за то все, що в нас стається. Ви знаєте, видно, ми така терпенна країна, постійно терпимо, постійно говоримо собі ті слова: Господь терпів і нам велів. І ми дійсно терпимо дуже багато, а ще більше терплять наші герої, наші військові, які там, на передовій.
Не дивлячись ні на що, і навіть от перемир'я, і то пишуть, що обстрілюють їх, вони терплять. Ви знаєте, може і ми терпимо, адже ми вже який рік збираємося тут, маючи там всі документи і так далі. Але повірте мені, хлопці там терплять, бо знають, що в кінці буде перемога. І повірте мені, і в нас буде перемога. І буде в нас одна єдина церква, яка буде славити Бога і славити Україну. І я вам дякую, тому що ви сюди не просто прийшли посвятити Пасху, ви підтримали українську церкву, ви підтримали тим самим українську молитву і ви підтримали тим самим Україну. У нас є два варіанти. Або вони програють, або ми виграємо. Так і буде, обов'язково. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Україні! Христос воскрес! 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 Будьте всі здоровенькі, хай Господь всіх благословляє і перемогу нам пошвидше посилає. Христос воскрес! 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 Щоб були всі нині здоровенькі і перемоги пошвидше нам. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щоденника треба, щоб оцінки були добрі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Такого мало. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
А це Мирівка, Свято-Преображенський храм Православної церкви України. Великодню службу тут проводив настоятель храму Василь Суп.
Христос воскрес! Христос воскрес! Давай сюди я цей. Христос воскрес! Ні, я казав там наш, я казав наш дядько там один, що то добре, каже, я кажу, добре, то того, кого зубів нема, кого зуби є, то ще йому, ще йому вже будемо кусати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину.
Я вже не буду так багато, я так трошки. Потім зверху трошки ще більше буде, а так. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Надо. Ви не милися? Ай-яй-яй! Христос воскрес!
Христос воскрес! Зараз вас помиємо обов'язково. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так, це все?
Да.
Ну тоді так було. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину.
І вас так само! Христос воскрес! Паски посвятили, посвятили. Тоді вже всіх вас! Христос воскрес! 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 Христос воскрес!
Дуже листя підстав своє.
Я потім вже, мені вже і ковбаса не буде, буде роки будуть труситися, понімаєте? Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину.
Каже, там же Шпендівка вже жде, понімаєте? Я ще Америку не. Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина.
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Я не понял, а горохова спину лишили. Христос воскрес!
Ми й там будемо.
Да, да. Я через Шпендівку, через Бугуївку. А, такі хитрі, а? Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Увечері сімнадцятого квітня в рідне село Іванівку повернувся з полону Роман Цівун. Пропонуємо вашій увазі фрагменти зйомок моменту зустрічі захисника України Романа Цівуна.
Доброго вечора, слава Україні!
Ти не їхати.
Виходи.
А сльози душать, бо ти вже тут, бо ти вже вдома, дякувати Богу. Роки останні нелегкий маршрут. Та все ж тепер це крок до перемоги. Роки вже, <laughs> Господи, а сльози душать. Ось уже і ти, і біль, і щастя злились воєдино. Вернувся, Рома, ти до рідного села, і зустрічає мама і Україна. А сльози душать. Господи, нехай оце повернення віщує перемогу. Герою слава! Лиш лине аж за край.
І Україні слава, слава Богу!
Героям слава!
Шановна громадо, сьогодні в нас радісний день, і не тільки радісний день у сім'ї Цівунів, а усіх нас теж. Сьогодні повернувся з полону Цівун Роман Володимирович, який пробув там майже три роки. Важко сьогодні говорити слова і дивитися на Романа. Але ми дуже раді, раді, що ти повернувся.
Дякую, дякую, дякую.
Велика шана батькам Надії Василівні, Володимиру Григоровичу, які його чекали, молилися, але разом з тим молилися з батьками разом і всі ми, і тебе чекали.
Я їх ніколи не відпускаю.
Велика подяка твоїй сестрі Світлані, яка робила все можливе і неможливе. Просто це важко в це повірити, що вона тебе старалась любими способами, щоб ти попав у список на обмін. І кожен раз ми шукали у списках Романа і це прізвище. І ось на кінець то в березні місяці ми його знайшли. Коли я особисто побачила, коли Роман спускався в автобусі, це просто не можна було передати, як це було все, ой, на душі важко. Але добре, що ти тут. Ми дуже тобі раді, раді тебе, що вся громада тебе чекала.
Я теж дуже радий. Дуже радий.
Ну, з поверненням. І як в українському народі з давніх давен був звичай зустрічати із хлібом сіллю.
Дякую.
Прийми від нас, від нашої громади цей каравай, який вирощений на зерна на полях нашої України. І низький тобі уклін.
Дякую. Дякую.
Дуже раді. Все, все тобі добре.
Дякую.
Роман, хочу пожати твою мужню руку. Передай коровай батькам. Слава Богу, що ти живи, лишився живий.
Дякую, дякую.
І щоб ви понімали, чого люди, наші хлопці, попадають в полон. І за те, що наші союзники отак надають нам озброєння, надають боєприпаси. Якби були боєприпаси, жоден би... Саме більше хлопці що бояться? Щоб не стало патронів.
Патрона.
Саме більше. Тому ми дуже вдячні тобі.
Дякую, дякую.
Слава Богу, що ти живий.
Дякую, дякую, дякую.
І дуже важко говорити. От цієї громади нашої, від депутатського корпусу, від голови, від себе як заступника.
Та все добре. Все добре, дякую.
Хочу побажати тобі здоров'я.
Дякую, дякую.
І якби не ти, ми б тут так не стояли, і сьогодні вже тут були б сто процентів русські. І цього ми, слава Богу, ми тримаємося поки, і дасть Бог, вже Європа зрозуміла, ми видержимо цю війну і обов'язково переможемо.
Дякую, дякую. Я думаю, да, зрозуміло. Так точно.
Я тобі дякую. Слава Україні!
Люби нас, солдати, дякую тобі, що стоїш на, як там, на вахті в рідній боротьбі, за мир у серці, за віру і силу, за те, що боровся, не знаючи страху. Хай тобі щастить, хай береже Бог, ти наш оберіг, незламний герой.
Повернення Романа Цівуна стало святом не лише для його рідних, а й для всіх односельців. Героя вітають обіймами, квітами та сльозами радості. У ворожі лабети воїн потрапив у дві тисячі двадцять другому році під час виконання бойового завдання, тоді йому було лише двадцять дев'ять років. Багато хто доклав зусиль, аби Роман повернувся додому. І от дев'ятнадцятого березня відбувся обмін, і Роман повернувся на батьківщину.